Під час війни морські подорожі залишаються у мріях. Азовське узбережжя окуповане росіянами, а акваторія Чорного моря досі замінована. Тож мешканці Донеччини відкривають пляжний сезон на місцевих водоймах. Фахівці Д С Н С нагадують, купання може бути небезпечним.
Відсутність належним чином обладнаних місць масового відпочинку призводять до загибелі людей. Так, у дві тисячі двадцять третьому році на водних об'єктах Покровського району протягом літнього періоду загинуло чотири людини. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже зареєстровано один такий випадок.
Оскільки мешканці все одно приходять на водойми, рятувальники закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо правил безпечного відпочинку на водних об'єктах. Візьміть листівочку. Наразі в Покровському районі немає абсолютно безпечних місць для відпочинку на природі. Через активні бойові дії частина населених пунктів громади та прибережних зон водних об'єктів перебувають під обстрілами та можуть бути замінованими. Піротехніки у першу чергу проводять розмінування інфраструктури. Розмінування прибережної зони водних об'єктів і місць масового відпочинку найближчим часом не планують. Вибухонебезпечні предмети можуть мати різний зовнішній вигляд. Сила спрацювання також відрізняється. Одні можуть детонувати навіть під вагою невеликої собаки, до інших не можна наближатися навіть на відстань три метри, оскільки вони мають електромагнітний датчик сили та вибухають, якщо в цьому радіусі з'являється металевий предмет.
Перед пірнанням у воду обов'язково перевірте дно. Також не слід влаштовувати на водоймах небезпечні ігри, плавати підводними човнами та водними мотоциклами, пірнати у воду там, де це заборонено. Найважливіше – не нехтувати безпекою дітей, у яких уже почалися літні канікули. Рятувальники просять батьків не залишати малечу без нагляду біля водойм та слідкувати за їх перебуванням у воді.